Вітаю, мої любі! Мені так сильно подобається глава отця послання святого апостола Павла до Єфесян, 6 глава, з 10 віршика. Зараз я вам прочитаю і все поясню. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряві, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелія миру. А найбільш над усім візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, і який є Слово Боже, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливостю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, що сміливо про неї звіщати, як належить мені. Так, наша боротьба, вона не проти крові й плоті, а проти начал, проти влади, проти світоправителів, так як тут написано. І знаєте, віруючі, які воюють по плоті, служать по плоті, з'ясовують стосунки по плоті, вони не мають жодного відношення до Христа. А не до цього покликані християни. Життя по плоті – це є план диявола. І це настільки мене торкається. Плоть – це всього 1%, а ми хочемо, знаєте, посваритися, донести свою думку, так, там, да? Але це не діє, це дьявол тільки щось там спорить, свариться, да? Це тільки дьявол. А Господь, він живе по духу. Тому ми маємо взяти оці пункти, йти з Богом. У нас має бути віра. Віра така, щоб дьявол нас не мог обманути. У нас має бути розум, серце з Господом чисте. Ми маємо бути праведні, бо сатана сатану вигнати не може. Ми не маємо грішити. І ми маємо взути взуття праведності, іти і проповідувати, наступати на сатану, іти з чим? Із Словом Божим, із цим поясом, із Словом Божим, із чистим Євангелієм, і в нас настільки сильна має бути віра, щоб сатана він не зміг нас обманути. Просто не зміг, щоб ми слідували нескаженому Євангелію. Бо ви собі уявіть, якщо ми будемо йти голі, в одних сандалях проповідувати, без віри, то ми